Дуже файні біленькі гриби. Такий до компанії. Ух, оце алики. Файнюня. Ух, які класні. Що, Найк? Ти, вушка. Вушка дороге. Іди. Вітаю. Сьогодні у нас є 3 жовтня. Погода похмуро, так туманно, але не паде вже дощик. Я так пішов трошки пізніше, щоб спала роса. Йдемо подивимося. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ой, які з-під каменя. О, чудовий гриб. Він тут не один. О, знову ж таки з-під каменя. Як бачите, камінь його так. Він просто піднімав каміння. А гриб чуть не скотився вниз. О, такі. Такий у нас сьогодні початок. Йдемо далі. Угу. Такі біленькі нам попадають, файненькі. Ой, який чудовий. Ого. Дуже файні біленькі гриби.
Так здалеку побачив його білів. Але добратись до нього у такім березі. О, який колобок. Ух, канова. Чудовий. О, то є молодий. Він маленький, най росте. А, то найк десь там шумить. Ото найк щось там винюхує. Але мене привернуло от що увагу. Ну то щось дуже велике, я не розумію. Такий гриб. Але до нього ще добратись треба. Але так цікаво. Бо я знизу бачу, там найк ходить. Ну і це гриб. Найк щось винюхує, добрався я сюди. А тут ось цей, що ми бачили знизу, а цього ми не бачили. О, яка краса. Ха. Просто без слів. Дуже файний гриб, грибниця на місці, як бачимо. А це що таке? Такий капелюх. У мене рука велика. А це... А, то їх тут є два вкупі. О, от в чому діло. Дуже великі гриби. О. Не можу до них підобратися. О, ну це зразу відчутно вагу. Ну це такі спілі гриби, ну я вам скажу ще. Вони ще добрі. Ну такі важкі гриби. Дуже великі. Ну і тут молодий. Я відразу не побачив, то ще є два такі майменші. Вони най ростуть. Най підростають. А ну це дуже великі гриби. Ось так. Та чистий, як бачу.
О, який. Ух, тут нога така. Ось. Грибничка, як бачимо, вона залишається. Я вже багато раз це показував. Показую ще, щоб не переживали. Грибниця у нас собі в землі там. Ось, дуже добре видно. Вона там є. Майк там. О, а гриб просто чудовий, молодий. Ну я сьогодні так ходив, дивився і щоб десь побачити опеньки, рижики, нема нічого. Тепер така пора, що мали би бути, ну немає. Може, будуть пізніше. Осінь, дощі, прохолода, опеньки, рижики — це їхня пора. Ну, поки що нема. Ну, добре, що білі є. Окей. О, колобочок. Ще один. Ось ще один. Вони молоді, най ростуть. Най підростають. Вже інша справа. Але такий. Вони завжди так у мосі. То їх у мосі, як то кажуть, багато. Мох м'ягенький і ніжка така товста. Йдемо далі. Ще такий тут попадає, о. Файненький такий. Молоді. Класні. Так, не просто його побачити. Такий клубочок. Класний. Темно, похмуро у корчах. О, цей ніби в хатинці. Під старим поваленим деревом. О, такий. Там далі бачу ще. Лиш до нього добратися ще. О. О. Тут лиш шапочка. Слимаки ножку відгризли.
О, яка ніжка. Листю витягнулась така. Біленький. Чудовий. Що ж вишукує. Тут попадають нам. Ой, які. У корчах темно, але нічого не вдієш. Вони тут ростуть. Ой, який. Просто без слів. Ще такий. Такі файні. Чудові. Ой, які тут ще є. Такий до компанії. О, там ще бачу, ще є. Два. Такий. Вже більш спілий. Там ще один є. Отакий. А, там ще бачу. Такий. Тут якісь такі схожі на печериці. Але тут ой який. Ух, оце. Ух, ти що? У. Дуже міцно тримається. Але який файнюня. Просто казковий гриб. Як до фотографії. Краса.
У лісі просто ніч, а гриби просто не відпускають. Ось що за гриб. Такий моцний білий. Дуже файні гриби попадають. Під вечір так. Ух, які класні. О, тут такий. А тут я і зразу не зрозумів, думав, що це як ніби хто наступив на нього, він так росте. О, зараз шапочка відорветься. Не люблю такі гриби збирати, але вже бо його, о, він так ріс. То корінець йому там заважав. О. О. Добре. Такі. Парасолька. Добре. Ще одна. О, там внизу бачу ще, але я туди не буду спускатись. Най собі росте. О, ще така є. О. Дуже файна молода. Окрім парасольок. Ой, який ще тут чекає на нас. Чудовий. О, тепер тут видно ось той схил, де я вчора збирав гриби. І як то є. І ліс такий самий, ну грибів менший є, але не так, як там вчора попадали. Таке. О, скільки букового насіння. Ой, яке таке доста велике, чудове. О, скільки. Це, як би сказати, для птахів, тварин лісовий хліб, бо це зерно. І воно доста смачне їсти самому.
А тварини, птахи будуть мати добре зимувати цього року, бо бук добренько так все побачив. Голуби їх полюбляють, кабанчики, олені. Голубів, до речі, я бачив. Дуже великі компанії літають. О, який прийшов мокрий і грязний, але зате задоволений. О, тепер відпочивати. На сьогодні достатньо. Походив, подивився <clears throat> свої грибні місця. Є у нас такий сьогодні результат. Є такі біленькі, дуже файні, такі молоді. Є темненькі, також дуже чудові, дуже файні. Ой, які два великі такі, трохи перерослі, але добрі, чисті, файні. Взяв парасольок. Сьогодні так звернув увагу. Вчора ліс ідентичний, такий самий, як вчора, так і сьогодні. Але гриби, грибні місця вчора було краще, а сьогодні майменше. Ну, таке буває. Але треба відвідувати грибні місця, бо через тиждень все може змінитись. Тут, де було сьогодні менше грибів, через тиждень їх буде більше, бо грибниця, як би сказати так, видасть свої гриби. А так, то і так дуже файно, дуже, дуже чудові гриби. Дякувати і за те. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. То вже доста на сьогодні. Давай. Пішли.